В Угорниках відбувся благодійний концерт. Це спільна ініціатива районного відділу культури та волонтерського центру «Вільне небо» із Івано-Франківська. Місцеві мешканці принесли чимало речей та домашніх смаколиків для воїнів АТО. Зібрано також понад п'ять тисяч гривень. Їздив на захід наш журналіст Богдан Малецький.
Як і всі благочинні заходи, концерт в Угорниках розпочали із молитви, а далі на сцені з'явилися артисти. Із творчою програмою виступали Уляна Левицька, Василь Свищук та Микола Кавацюк. Саме останній став організатором творчої бригади.
Угорники – це село, в якому дуже активна сільська громада і багато людей, власне, працюють волонтерами, тому ми починаємо саме з Угорників і плануємо цілу низку концертів на території Коломийщини, можливо, і за її межами, для того, щоб підтримати наших хлопців, які зараз знаходяться у зоні АТО і які потребують нашої допомоги.
Волонтери з Івано-Франківська кажуть, що вперше залучають до співпраці державну установу. Після знайомства із керівником відділу культури Людмилою Федор юнаки зазначили, що співпраця триватиме і надалі. Хочуть благочинці, щоб таких заходів спільно із коломийськими артистами побільшало.
Такі акції я цілком підтримую. Я вважаю, що це, напевно, що найоптимальніший варіант, щоб людина могла, кожна людина могла долучитися до допомоги армії і врятувати себе і свою країну від зовнішнього загарбника. Я представляю організацію «Вільне небо». У нас є група, група волонтерів. Ми працюємо з декількома підрозділами, в тому числі з підрозділом з Умані, з львівським протитанковим підрозділом і підрозділом «Купол».
Приїхав на концерт і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Він також долучився до збору коштів та пообіцяв, що обласна влада завжди допомагала і буде допомагати воїнам у зоні АТО.
Важливо сказати, що частина людей кажуть, от розваги, свято. І, ну, може, навіть хтось має якийсь осуд на цю тему. Ну, ми повинні розуміти одне. Це не є свято, це не є танці, це не є якесь гульбище або е, якась така розвага. Це є захід, який десь підбадьорює, десь мобілізує людей, закликає їх до того, аби сприяти волонтерам, допомагати у забезпеченні наших бійців. Українська держава через то і має ці проблеми, бо вона є, не є настільки сильною, аби могла вирішувати ці, програ... ці проблеми самостійно. Так, розграбована, окрадена, так як у Шевченка, окраденою вогні збудять. От то виглядає так, що зараз ми такими є, і тому ця допомога критично важлива. Аби що ми робили, то ще додаткова допомога від таких громад, як Угорники, від будь-якої громади, є дуже важлива.
А угорницькі школярі також підготували подарунки для воїнів. Особливо приємно, що зроблені вони власними руками. Їх принесла на захід директор школи.
В нашій школі проводилася акція «Зігріємо теплом наших воїнів». І діти Придбали із монастиря образ Угорницької Матері Божої, щоб воїни носили коло серця і їх оберігала Матінка Божа, щоб вони живими повернулись додому. А також на уроках трудового навчання діти сплели обереги для воїнів, щоб вони носили їх на руках і повернулися живими додому.
Надалі спільні благодійні акції відбудуться ще в кількох будинках культури, а ще планується виїзд творчої групи артистів до зони антитерористичної операції. Хочуть творчі люди на передовій привітати солдатів із різдвяними святами. З Угорників Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».